Зараз прямую в Печерський районний суд, в судове засідання відносно митрополита Павла. Це перше судове засідання по суті справи, на якому сторона обвинувачення повинна зачитати обвинувальний акт. Ну і вдалі буде вже вирішуватись питання також щодо продовження запобіжного заходу у вигляді застави обов'язків, зокрема щодо невиїзду за межі населеного пункту, в якому перебуває вже більше року митрополит Павел. І таким чином він не має можливості звершувати публічні богослужіння, окормлювати братію Києво-Печерської лаври і виконувати обов'язки щодо окормлення монастирів Української православної церкви. Тому ми сподіваємося, що все-таки здоровий глузд переможе.